Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто ваш таємний прихильник, пошановувач, хто за вами спостерігає і є прихильником вашої краси та вроди, вашого таланту і таємно вас закоханий, мої любі. Я сподіваюся, що. У вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюся. На нашу якнайшвидшу перемогу ми любі, молімося за нашу перемогу. А тим часом запитаємо второ, А хто ж є вашим таємним прихильником, хто у вас закоханий і кого ж нам покажуть аркани? Три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту. І подивимося, хто за вами спостерігає і є вашим таємним прихильником. Угу. Карти показують того, з ким уже у вас є. Спілкування і, власне, тема партнерства на зафіксованому рівні, що мається на увазі. Цікаво. Ви те, що відбувається в спілкуванні з цією людиною, ви помиляєтесь, тому що насправді насправді не знаєте. Правди, ви в ілюзіях з приводу цього партнерства. Власне, карти показують, що ваше спілкування, воно от ніби зафіксоване і, але не з того приводу. Не в контексті романтичних стосунків, а навпаки, тут свідомо чи несвідомо. Ну так, так, підтримується оця. Ідея. Хм. Тут як необхідність набратися сил, ресурсів, врешті-решт, відваги, і признатися вам в почуттях. А, ну, запитаємо второ: причини. причини, чому досі не проявив свою, свої почуття. Угу. Знову йдуть кризові ситуації, тут як необхідність йти в обхід, тому що є противник. Власне, тут, але тут не про ревнощі, тут людина, можна сказати, що навіть не, не є ревнивцем, але причини його примушують. Іти в обхід. Цікаво, і це зумовлено. Власне, цей ваш таємний пошанович може бути скоріш за все, якимось начальником навіть. І власне людина собі на умі, тим не менше, це людина, з якою у вас є стосунки, можливо, ділові, але насправді ви не знаєте, що є романтичні почуття і романтичний більшою мірою інтерес до вас. Від цього вашого, ну, скажімо так, показують людину вольову, яскравого індивідуаліста. Але в даний момент спостерігає таємно, збирає інформацію. Хочу запитати в Арканів, чи проявиться найближчим часом цей ваш пошановувач. Так, карти кажуть. А проявиться, тим більше, тут в більшій мірі якось іде письмова форма. Можливо, це буде якась романтична, романтичне повідомлення, тому що йде тема або написаного, або друкованого тексту. Угу. А порада вам. Власне, карти радять. Цікаво, що спочатку ніби закінчити якусь історію, пов'язану з чимось матеріальною допомогою, і це пов'язано, ага, тут необхідність юридично закріпити ваш, ваш статус. Цікаво, цікаво. Або якщо мова йде про а, статус вашого таємного пошановувача, то мова, може мова йти про а, його жінку, але тут в більшій мірі показують колишню жінку. Карти радять вам, щоб. І, в більшій мірі мова йде про його статус. Скажімо так, дуже важливо, щоб його стосунки, які були раніше, вже отримали юридичну завершеність, і всі питання, в тому числі матеріальні, були вирішені в контексті цієї колишньої. Що ж, моє любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, моє любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Бажаю нашої якнайшвидшої перемоги. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт! Що нам скажуть аркани з приводу вашого таємного прихильника? Хто за вами спостерігає? Що нам скажуть Аркани про цю людину? Угу. А, цікаво. Тут, якщо у людини, якщо людина мовчить і не признається вам в своїх почуттях, то є на те причина. Цікаво, цікаво. Цікаво, причина матеріального порядку пов'язана з іншою жінкою, так, так, так. В контексті вас, по відношенню до вас, які почуття? Ну, власне, так, людина романтично закохана, але от показують оці. Перешкоди, які необхідні. Тут, до речі, перешкоди пов'язані з нерухомістю і зобов'язання, тема зобов'язання, де? Добре. Запитаю в Таро, чи найближчим часом все ж таки. Оскільки все ж таки карти показують таку ніжну романтичну закоханість по відношенню до вас, то чи найближчим часом проявить він своє почуття, тут, скоріше, карти показують, що ні. Угу. Цікаво, тут буде. Цікаво, тут буде дорога в вашу сторону, але, але чомусь показують, що для цього треба буде піти на обман. Скажімо так, карти показують навіть ситуацію, пов'язану зі святкуванням, з, з, з тим, що буде спільна атмосфера свята. Але я б сказала, що все одно свої почуття по відношенню до вас поки що буде тримати в таємниці. Угу. Ніби навіть не те, щоб таємниця, а свідомо, свідома дезінформація навіть. Навіть, можна сказати, брехня якась буде. Що ж, а на подальшу перспективу в контексті цього закоханого у вас. Подальші перспективи, до речі, гарні. Но тут зараз є необхідність, щоб людина дійсно вийшла із попередніх. Досить деструктивних стосунків. Для вас, на перспективу, з цим закоханим вас, таємним вашим прихильником, є навіть перспектива створення сім'ї, шлюбу, причому дуже міцних, надійних стосунків. Вітаю, мої любі. Аркани радять вам дослухатися до власної інтуїції. До власних емоцій, проявляти свої емоції з притаманною вам щирістю, і для вас це буде добре, для вас це буде правильно. Карти показують, що гарний буде. Карти показують швидку, швидкі зміни, швидку новину і тему поїздки для вас. І це також для вас буде корисно. Ну, принаймні в короткочасній перспективі, а в, в більш довгостроковій перспективі в контексті цього закоханого у вас хм. цікаво, що вас пов'язують моменти, пов'язані з. Матерію, тут чи спільна діяльність, якась спільна діяльність, діяльність пов'язана з грошима. Це може бути робота або, ну, власне, вже закладено, закладена основа вашого спілкування. Але от поки що є необхідність дочекатися результату. Тому що дуже важливо, щоб ваш закоханий у вас таємний прихильник якось в першу чергу розібрався зі своїми попередніми стосунками, а вже потім дійсно. Прийшов до вас з повідомленням своєї любові. От якось тільки в такому порядку. Для вас сюрприз, дорога. Це те, що для вас буде корисне. Що ж, мої любі, двічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю вам миру, добра вашому дому. Нехай швидше буде наша перемога, перемога України. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт! Отож мої трієчки. Ваш тайний прихильник, хто у вас закоханий, кого нам покажуть аркани, кого в першу чергу покажуть. Угу. Що в першу чергу скажуть? Тут людина. Яка приїхала здалеку, тема дороги, частих роз'їздів, людина амбітна, динамічна, в дорозі і, скажімо так, не з тої місцевості приїжджий, той, який приїхав навіть здалеку. Карти показують людину амбітну, вперту, з гарною інтуїцією і відчуттям перспектив. Мені аж цікаво запитати, чому такий яскравий і амбітний досі сидить в ваших таємних прихильниках, чому досі не признався вам в, свої, в своїх почуттях. Чому? Тут власне питання пов'язані з матерією, або заробітки, або нерухомість, і, власне, це ні, показують одинака. Тут людина чекає шансу від долі для того, щоб власне, признатися вам в коханні, але вже щоб ніби не пустими руками прийти. Спеціально уточнила, чи, чи раптом не женатий ваш таємний пошановач, Ні, не показує людину. Одиноку і в великій мірі навіть духовну. Тут той, для якого стосунки, це не пустий звук, і тут людина активно готується, в першу чергу готує матеріальне підґрунтя заради того, щоб відповідати вам на достойному рівні. А, власне, вашим потребам як головної жінки його, його життя. Що ж, запитаємо второго? Чи проявиться найближчим часом? Карти показують, так, до того ж, це буде атмосфера легка, невимушена, пов'язана з невеличким, скажімо так, святом. Якась от невеличка приємна подія, яка потішить порадує відповідь так. Це як реалізація його бажання, як загадати бажання, як зірка летить, загадуємо бажання для нього дати вам. Звістку про те, що він закоханий в вас. Що покажуть аркани якості поради для вас? Хм. Карти показують, ну, власне, не поспішаючи зробити правильний вибір. Скажімо так, стрибати від щастя, від щастя не потрібно. Власне, ваша розважлива поведінка, поведінка тої, яка знає собі ціну і, власне, має можливість вибирати. Карти показують зосередитися, зосередити свою увагу на, на виборі, на тому, щоб ваш вибір був усвідомлений, зважений. Тут от от, зважити всі за і проти, угу. ну, власне, і орієнтуватися на, на рішучість і готовність чоловіка відповідати на, скажімо так, відповідати заявленим заявленні пропозиції. Що ж, мої любі? Власне, карти показують, що для вас гарним знаком буде зробити рішучий крок після того, як гарно все зважити. А потім робити важливий крок. Якось, ну от не відразу. Все ж таки, треба спочатку гарненько зважити, подумати. Що ж, мої любі трічки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб всі. Були всі ваші близькі були в безпеці, живі, здорові. Бажаю якнайшвидшої перемоги. До скорої зустрічі, мої любі, до побачення.